PoE інжектор чи PoE комутатор? Що краще для вашої мережі? Про технологію PoE, тобто живлення через інтернет кабель, чули вже майже всі. Очевидно, що обидва пристрої вміють подавати живлення по мережевому кабелю, але що ж з них вибрати? Розглянемо ситуацію, коли у вас вже є наявна мережа на основі комутатора, який не має PoE, і ви вирішили впровадити цю технологію. Для цього вам буде потрібно під'єднати у вашу мережу між комутатором і кінцевими девайсами PoE інжектор. У такому випадку зовнішнього живлення вимагають і комутатор, і інжектор, але всі інші пристрої, що йдуть після інжектора, будуть живитись по мережевому кабелю, і підключення їх до мережі 220 вже не потрібне. Але якщо ви тільки плануєте нову мережу або ваша стара вже втомилась і час її міняти, краще одразу обирати PoE комутатор. У цій схемі живити від зовнішньої мережі потрібно тільки PoE комутатор. Наступні за ним пристрої цілком відмінно будуть живитися від LAN-кабеля. Коли краще взяти PoE світч замість інжектора? Обирайте PoE комутатор, якщо вам важливо налаштовувати порти, розділяти трафік, створювати VLAN. В них можна централізовано вмикати або вимикати живлення на портах, що спрощує обслуговування. Ми зібрали їх ключові відмінності в одну таблицю, тож рекомендуємо поставити відео на паузу і ознайомитись. Коментувати не буду, там все зрозуміло і без пояснень. Отже, якщо у вас багато PoE пристроїв, краще брати комутатор, а якщо треба заживити лише одну-дві камери чи точки доступу, достатньо PoE інжектора.